Давай тепер хотів тебе ще розпитати, ти вже задав про торгівельну угоду велику з Європейським Союзом, а, і Трамп, Трамп подає її справді як історичну і greatest, да, як завжди в своєму стилі.
Угу.
А, в Європі хтось вже говорить, що вона дуже невигідна Європі, але краще немає. А як це вплине на нас? І взагалі про саму угоду і про впливи.
Дивись, ну, по-перше, хочу сказати, що між товарообіг між Європою та США один і три трильйона доларів.
Ого, немалий.
Так, там шістсот мільйонів експортує Європа в США, сімсот мільйонів і мільярдів, сімсот мільярдів експортує Європа в США, а навпаки США на шістсот. Там сто мільярдів різниця, так скажемо, в мінус Євросоюз, в мінус США.
Угу. США.
Про що йде мова? Зараз хоче, так скажемо, Трамп хоче ще зараз відпрацювати, щоб був баланс. Тобто, щоб було б по нулям. Ну, говорити про те, що це там дуже велика цифра для Америки, ну, де там бюджет, бюджет там, В В П там двадцять трильйонів, ну, я би так би не говорив. Але Трамп вважає, що це буде велика перемога. Він пропонував тридцять відсотків, ми пам'ятаємо з вами, да, і вони зараз узгодили п'ятнадцять відсотків.
Мита.
Ну, що, куди може це вдарити? Це вдарить, в першу чергу, це авто, ав, ав, автопром, так, але є там галузі, які не зачепять, ну, деякі там вони там погодили, що там фармація буде а, також.
Автопром.
Ну, що хочу сказати. Розумієш, вони підписали дуже крутий для Америки дуже крутий угоду, де зараз Європа буде купляти на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів газу
У США.
у США, так, і шістсот мільярдів буде вкладувати в США.
А у них є така кількість?
Ну, це дійсно дуже крутий, так, так, але я, я вже чув сьогодні, що нема цих шістсот мільярдів, вони не знають.
Ні, це круто. Звучить на, на папері круто.
Ну, я думаю, що це, ну, хочу вам сказати, що шістсот мільярдів теж це велика сума, але для Євро, Євросоюзу це невелика, невеликі гроші. Ну, це ж мається, мається ж на увазі, що ж тут не потрібно вкладати за один рік шістсот мільярдів.
Потягнути зможуть.
Там, да? Я впевнений, що це буде якась програма, по, по цій програмі буде будуть інвестувати ці гроші. Дивіться, що я вважаю. Потрібно зрозуміти, що це велика перемога для США. Чому? Тому що зараз мова йде, щоб відірвати, наприклад, Європу взагалі від Росії. Щоб Росія взагалі не постачала нічого. Ну, наприклад, якщо ми беремо сьогодні, ми можемо говорити, що на дев'яносто три відсотки Німеччина взагалі не потребляє російської енергоносії.
Енергоносії.
І це, це, це велика перемога. От. А зараз мова йде, що взагалі вони, Росія повинна взагалі постачати, тому що ми знаємо з вами, що Угорщина, наприклад, Словакія, вони, на жаль, ще Польща там в деяких моментах використовують енергоносії Росії. А зараз США хоче, так скажуть, зробити чендж і таким чином заблокувати можливості, щоб Росія постачала любі енергоресурси в Європу.
Можливість.
Ну, це для нас великий плюс. Чому? Тому що ми одна енергічна, ми вже є учасником енергічної системи Європи. Хочу нагадати, друзі. Якщо ми будемо, наприклад, говорити про те, що для нас важливо підсилювати Європу, то це для нас дійсно в користь. Ми з вами розуміємо, що у, у Америки є така можливість. Це може бути відбуватися і через Туреччину. Я маю на увазі постачання газу.
Так, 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 так.
І сьогодні США готова рухатись в напрямку, що, наприклад, ми знаємо з вами, що хочуть побудувати, як сказати, трубу, да?
Так.
Постачання газу та нафта з Катара, яке буде через Ізраїль, через Сирію, в Туреччину і з Туреччини в, в Європу.
І в Європу.
Тому я думаю, що там є і, і китайські гроші, ми про це говорили з вами. Тому я думаю, що американці дуже-дуже зацікавлені туди, в Європу постачати свої нафтопродукти, енергоносителі, так скажемо.
Так.
Да? Тому я тут поганого не бачу.
Не бачиш. Угу.
Не бачу, я думаю, що це буде для України великий плюс. Тому потрібно дочекатись, тут залишився, якщо перерахувати, десь там восьмого-дев'ятого, що у нас,
Е, серпня.
серпня. Серпня ми все побачимо. Сподіваюсь, що не буде багато часу продовжувати, так скажемо, термін цього події, тому, ну, побачимо ми ближайшим часом.
Так.